Медичні працівники Дніпровської залізничної лікарні долучилися до акції «Врятуй свою лікарню» після того, як профільний центр охорони здоров'я Укрзалізниці визнав їхній заклад непрофільним активом, тобто таким, який не приносить доходів.
У каждого своя цель, к которой ведут разные дороги. И человек, который зарабатывает миллионы, никогда не пойдет по нашей дороге. Он не понимает, что к нам приходят не дядя с большим и толстым кошельком, а обычный простой человек.
Керівництво ЦОЗ Укрзалізниці визнало лікарню збитковою для товариства. За словами директорки центру Наталії Білинської, Дніпровська залізнична лікарня, як і сім інших у Києві, Львові, Одесі та Харкові, принесли залізниці понад сімсот мільйонів збитків за останній рік. Тому в лікарнях вирішили провести реформи. Головні етапи – пошук інвесторів, адже з першого січня дві тисячі двадцять першого року компанія не фінансуватиме медзаклади. Призначення гендиректора, головні лікарі займатимуть посади медичних директорів. Третім етапом планують розробити нову програму страхування. Заступник головного лікаря Дніпровської залізничної лікарні Роман Піліпас говорить, колектив боїться скорочень.
Коллектив волнуется за свои рабочие места.
Колектив хвилюється за свої робочі місця. Жоден інвестор не буде працювати на благо людей. Він працюватиме тільки на свою користь, і тримати колектив, який нічого не виробляє, а лише лікує, інвестор не буде. Тому де працівники опиняться завтра чи через місяць, ніхто не знає. Заступники головного лікаря виключаються зі штату співробітників. При цьому, як має бути за законом, попередження за два місяці нікому не видавали.
Предупреждение за два месяца никому не вручалось.
Мы очень хотим перемен,
Ми хочемо змін, ми повинні бути в контакті. З нами ніхто не йде на контакт. Це важко, це ж колектив. І коли в цьому колективі починається: призначили гендиректора, не призначили, взяли, не взяли. А мені не вистачає трьох медсестер, нікому працювати, і прийому на роботу немає.
и приема нет на работу.
Саботується робота, е, працювати важче, тому що невчасно проводяться тендери на закупівлю медичних препаратів, розхідних матеріалів для операційної.
Тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря залізничної лікарні у Дніпрі Сергій Мунтян працює тут сорок дев'ять років, тридцять три з яких головним лікарем. За його словами, головні вимоги до Центру охорони здоров'я – налагодити комунікацію та надати закладу більше самостійності, бо поки, каже, керівництво опікується показниками рентабельності, а не проблемами лікарні. Наприклад, заклад за власні гроші провів кисневу комунікацію. ЦОЗ рік не могли провести тендер на це, розповідає лікар.
Любий інвестор чи люба концесія в законодавчому полі, якщо розглядати, п'ять років він виконує е, умови договору, а після скінчання цього сроку він має право приймати такі рішення, які будуть вигідні самому інвестору. Інвестор буде у вас, може, і закордонний, Може бути продажа, може бути одне, друге, третє. А де воно по суті? Для того, щоб розуміти один одного, потрібно вести діалог. Аналізу медичної діяльності лікувально-профілактичного закладу ніхто не веде і не питає. Нас всі роки тільки питають, а скільки ми заробили кожен місяць? Як далі буде розвиватися події? Колектив це дуже хвилює.
Реформи, запевняє виконавча директорка ЦОЗ Наталія Білинська, можливість ефективної роботи залізничних лікарень надалі, тому що компанія зараз може фінансувати заклади лише на шістдесят відсотків, а останнє обладнання купували у дві тисячі вісімнадцятому. За словами керівниці центру, інвестори лише покращать умови в лікарнях, і це не вплине на робочі місця. Гендиректорів лікарням призначать, тому що Міністерство охорони здоров'я ліквідувало посаду головного лікаря. Гендиректор буде менеджером лікарні, головний лікар стане медичним директором.
Так как есть, это путь в никуда, потому что развития нет, больные просто перестанут ходить. Инвестор будет покупать новое оборудование, инвестор даст э, новые современные зарплаты. Ни один человек из больницы не будет сокращен. Э, извращается э, информация, она неправильно подается сотрудникам. Реформы, которые планируются, они просто будут мешать частному бизнесу главных врачей. Обязательно генеральные директора будут назначаться. Это же позиция Кабинета министров, это позиция министерства, это позиция наблюдательного совета и правления Укрзалізниці.
восьмого липня Центр охорони здоров'я мав провести співбесіду на посаду гендиректора Дніпровської залізничної лікарні. Колектив закладу виступив проти, тому конкурс перенесли на невизначений термін. Юлія Безбородько, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.